Так, доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжимо створювати гру. Що ми додаємо до нашої гри? Ми додаємо таймер і трошки ускладнюємо нашу гру. Коли ми натискаємо на зелений прапорець, у нас з'являється кулька, ми її збиваємо, і після цього починає працювати наш таймер. І тут ускладнюється чим? Тим, що е, нам надається чотири секунди для того, щоб збити шарик. Якщо ми його не збиваємо, з'являється ось у нас повідомлення «Ой», і наша кулька змінює своє положення. А якщо ми її збиваємо, то у нас залишається наше сповіщення «Бумц». Так, подивіться, якщо чотири секунди, то «Ой», ми не влучили в нашу кульку. Так, зупинимо нашу програмку і починаємо її е, оновлювати. Так, для того, щоб створити таймер, нам необхідно створити змінну. Коли ми натискаємо на змінну, після цього ми створюємо свою змінну. Натискаємо та називаємо її таймер. І обираємо гаразд. Так, подивіться, щоб отут у нас стояла галочка для всіх спрайтів. Тобто цей таймер буде працювати для усіх спрайтів, які у нас присутні в нашій програмці. Так, я на гаразд натискати не буду, бо я вже створила цей таймер. А ви натискаєте на гаразд. Так, після цього ми надаємо для нашої кульки наш таймер надати змінну. Ось вона, таймер, значення нуль. Це коли е, отримається повідомлення бумц. Тобто після того, як ми збиваємо нашу кульку, наш таймер знов-таки становиться нулем. І коли натиснути зелений прапорець, також, тобто на початку нашої гри, наш таймер набуває значення нуль. Ну, а тепер ми будемо вже з вами створювати ось ці чотири секунди. Переходимо до керування, і ця функція у нас буде повторюватися завжди, тобто протягом всієї нашої гри ми будемо перевіряти наш таймер. Отже, завжди наш таймер чекає одну секунду, і після цього наша змінна збільшується на одне значення. Змінити нашу змінну на одиничку. Тільки не забуваємо, ось тут, де моя змінна, обирати саме таймер. Тобто кожну секунду наш таймер буде збільшуватися на одну одиничку. Таким чином у нас буде считатися наш таймер по секундах. один, два, три, чотири і так далі. Ну а тепер ми надаємо таку умову, що коли наша змінна буде дорівнювати чотирьом, ось наша умова, там, де є дорівнює, переставляємо її в умову. Ось тут нам треба вставити, що наша змінна буде дорівнювати чотирьом. Переходимо, де наша змінна, таймер, ось вона. Таймер дорівнює чотирьом. Тоді, що у нас повинно відбуватися? Коли буде дорівнювати чотирьом, тоді у нас буде випливати сповіщення «Ой», тобто ми її не збили, оповістити нове сповіщення «Ой», та наш таймер знов-таки набуває значення нуль. Там, де змінна, надати значення нуль. Так, тільки не забуваємо, там, де у нас надати, ось тут таймер, значення нуль. Так, а хто ж у нас буде казати е, цей «ой»? Буде це казати наш сніговик. Отже, для нього ми створимо таку подію, що коли він отримує сповіщення «ой», тобто ми наш шарик не збили за чотири секунди, наш сніговик повинен говорити сповіщення «ой». Ну, дуже багато не треба, одну секунду. Так, давайте перевіримо, що ми ще не додали. Так, не з'являється наш таймер. Так, де наша кулька? Надати таймер, але він у нас не з'явився.
Так, і ще одне, це коли ми отримуємо сповіщення «Ой», нашої кульки треба також перейти до випадкової позиції. Тобто ми її не збили, нашу, нашу кульку. Отже, подія, коли ми отримуємо сповіщення «Ой», то наша кулька переходить до випадкової позиції. Перевіряємо. Натискаємо на зелений прапорець. Отже, ось у нас з'явився наш шарик. Перший шарик ми повинні збити. І тоді вже у нас працює наш таймер, тому що спочатку наш таймер дорівнює нулю, поки ми не зб'ємо нашу кульку. А тепер ми збиваємо нашу кульку протягом чотирьох секунд. Якщо ми не збили, то ой, і з'являється наше таке сповіщення. Таким чином ми трошки ускладнили нашу гру, тобто додали якийсь такий таймер. Умову, так, що треба нам збити нашу кульку за чотири секунди. Ось, бачите, промахнулись. Спробуйте створити такий таймер і пограйтеся у вашу гру. Так, не забуваємо, що якщо у вас немає гаджету, за допомогою якого ви б могли це е, створити, ви відкриваєте зошит. У вас вже на тому уроці повинно ви мені були написати команди для кульки, для сніговика та для сніжинки. Е, далі ви можете просто продовжити дописати команди для кульки, для сніговика. І надсилайте мені фото ваших команд. Не забувайте, будь ласка, що ви повинні прописати в зошиті ці команди. Це для тих, у кого немає гаджету, за допомогою якого би ви створили цю гру. Не надсилайте, будь ласка, мені пусті роботи. Мені потрібно вас оцінити. Чекаю на ваші роботи. До побачення!